Друзі, усім привіт, всіх вітаю, всім гарного мирного неба, гарного дня. У нас сьогодні 11 квітня. Погодка налаштовується помаленьку, вже плюс 5 сьогодні буде. Бджілки вилітають, ще сьогодні льотки їм не відкриваю. Відкрию вже завтра. Получається, що у нас оце була погода, не погода. Оце відро, що я давав сиропчик їм, забув забрати. І воно взагалі полетіло хто зна куди. Того, що був у нас сніг, вчора завірюха була сильна. Коротше, ось такі справи. Сьогодні вирішив подивитися, що тут взагалі твориться на пасіці, чи все нормально. Зараз привідкрию легенько кришечку, подивлюсь через плівку, чи беруть канді. Друзі, ось це сама сильна сім'я. Зараз побачимо, що вони тут. Ну, я скажу, що не дуже сильно вони її взяли, але щось незрозуміло, коротше. Можливо, того, що було холодно, вони її не брали. Ну, зараз щось там почали собі розгризати. Ну все, не буду я їх сьогодні відкривати ще. Хай вони собі сидять. Зараз ще подивлюся у тім вуликові. І так скажемо, просто легенько відкрию і все. Коротше, ось такі справи, друзі. У нас погодка вже налаштовується. Як у вас справи, теж кажіть. Все, всім гарного дня, мирного неба і Божих благословень вам.